Зима без снігу. Цьогоріч на Івано-Франківщині опадів майже не було, а справжні заметілі прикарпатці бачили хіба що у 2016-му. Вчені пов'язують зміни із так званим глобальним потеплінням. Які наслідки лагідної зими можна простежити уже тепер, розповідаємо у сюжеті.
У 2024-2025 роках стійкий сніг на Прикарпатті випадав лише у високогір'ях. Втім, навіть там його було недостатньо, кажуть синоптики.
Снігового покриву по області фактично, по території області фактично його і не було. І відносно тих років і в високогір'ї, і в горах, і в Карпатах менше випало від 44% від норми.
Брак опадів взимку господарі криниць відчувають навесні. Люди скаржаться на брак води.
Три рази легонько треба зверху черпати, аби одно відро набрати води. Снігу нема, дощу нема. А піде у горах, он там буде сніг, то все з гори йде до нас. Ми тут не порадні, ми терпимо. Ми як у кориті, там до гори, посіч до гори, а старий лисиць у кориті.
Поки що нам на наші потреби вистачає, але чую, що багато хто жаліється, що нема.
Через це більшість місцевих мешканців замість криниць змушені використовувати ручні насоси.
Ноль.
Немає води?
Взагалі, то вже пару років. У сусідів точно. Тут малий напір, там майже нема, там чистили керницю. Чоловік її вже, так сказати, бачите, води не видно зовсім. Або підсвітіть, або що, взагалі нема води.
Вплинула тепла зима й на місцеві водойми. Помітно підйому рівня води на прикарпатських річках нині немає. Скоріше, навіть навпаки, на більшості водойм показники близькі до мінімальних.
І ми бачимо, що і ми відчуваємо, що це зараз недостатньо вологи. І ті роки ми бачили приплив води по річках Пруту, Дністра було за рахунок того танення снігового покриву. Зараз ми відмічаємо, то я їздив вчора, позавчора їздив по річках, дивився, і Дністер упав нижче норми, і річки, і є такі річки, що вже фактично втрачають водність.
На сьогоднішній момент ми можемо сказати так, що ризик такого посушливого початку вегетаційного періоду він є, оскільки немає високого рівня снігу і наразі кількість води, яка буде стікати в річки, вона буде менше, ніж в середньому за багаторіччя.
Втім, екологи зазначають, панікувати не треба. Клімат нині нестабільний, відтак нестачу снігу можуть компенсувати весняні та літні опади.